Футбольне весілля. Півзахисник Карпат Самсон Годвін одружився. Обраницею спортсмена стала львів'янка Катерина Казмирчук. Офіційно оформити свої стосунки пара вирішила після закінчення футбольного сезону. Одруження святкували усім клубом.
Чи все обдумали, все зважили ви, Катерина? Так. Чи все обдумали, зважили ви, Самсоне?
А за день до цього підготовка до урочистостей йшла повним ходом. Наречений востаннє приміряв весільний костюм. Дизайнер Марія Костельна вчила правильно зав'язувати нашийну хустинку. Клієнт, пояснює модельєр, непримхливий. Єдиною вимогою Самсона був колір. Карпатівець наполіг на сірому.
Я очень доволен, мне очень нравится, как мой друг. Это фантастика. Это как Гуччи, Армани, разницы нету, понимаешь? Супер.
У день весілля наречений зосереджений. У костюмі, мабуть, почувається не так комфортно, як у зелено-білій формі. І от він, найвідповідальніший момент. Тепер Самсон Годвін та Катерина Казмирчук офіційно чоловік та дружина. А закохались, переконує карпатівець, з першого погляду.
Я сразу люблю моя жена, сразу. Еще один раз, когда мы встречаемся, я сразу: слушай, что у тебя есть муж? Она говорит: нет. Ты будешь моя жена. Она мне сказала: ты с ума сойти, что? Я говорю: нет, ты будешь моя жена, я чувствую. Но сегодня она моя жена.
Познайомилися, розказують, досить традиційно, у нічному клубі. Прозустрічалися 1,5 року. Встигли навіть злітати в Нігерію до родичів Самсона. Першою ж з ним познайомилася сестра Каті.
Тому що я багато їй про нього розказувала. І це, в принципі, єдина людина, якій я можу все розказати. Тому спочатку ми познайомилися з сестрою, а потім вже познайомилися з батьками. Реакція добра була, тому що він світла, весела людина, і його зразу полюбили і прийняли в моїй сім'ї.
У родині футболіст найкраще ладнає з тещею. Людмила Казмирчук уже й гастрономічні вподобання зятя вивчила.
Олів'є.
І терпіти не може сало. Ми скільки його не пробували якось на сало присадити, все-таки кажемо: Сем, ти вже українець, вже стільки років в Україні, давай спробуєш. Він каже: я готовий все, але до сала я поки що не готовий, ні морально, ні фізично.
Після РАЦСу одразу в ресторан.
Гості, хто ж як не товариші по команді, усі з коханими половинками святково вбрані. А от до весільного подарунку підійшли без особливого креативу. Пояснили, зважали на користь, а не оригінальність.
Это стандартный набор, можно сказать, цветы. Супруги, Сэму конверт.
Ну, ми цілою командою та якби скинулися гроші, та якби, і великий букет квітів. Ну, це комерційна тайна.
Олег Кононов конвертом не обмежився. Сім'янин зі стажем поділився з молодятами життєвим досвідом.
Бороться так, как он борется на поле, <clears throat> бороться за жену, за ее благополучие, бороться за себя, как за отца уже семейства, я надеюсь, отца, потому что будут дети.
Футбольний сезон позаду, тому табу на алкоголь та ще й у такий день зняли. Однак перехиляти чарчину на камеру соромляться.
Сік, мінеральну воду. <laughs> Якщо чесно, то вже, в принципі, сезон закінчився, то якби можна трошки собі дозволити шампанську, і хто коньяк, в принципі, хто що забажає. Ну, звичайно, це все в міру.
Дуже швидко градус у ресторані зріс. Камера, мабуть, спіймала не все. Футболісти дали волю емоціям і веселились досхочу. Не обійшлось і без традиційних для українського весілля співів, хоч і не в зовсім звичному виконанні. У молодят же ж свої втіхи – перший танець і перша шлюбна ніч попереду.
Больше всего я тебя люблю, как сейчас. Не забудь это, хорошо?
Надіємось, новостворена сім'я з поповненням зволікати не буде. І у майбутньому в зелено-білій футболці ми побачимо ще не одного гравця з прізвищем Годвін. LevkoStek, Артем Лисак, Олександр Бригадир, Юрій Герасимов. Підсумки.